Вітаю глядачів програми «Акценти». Енергодар майже півроку перебуває під тимчасовою окупацією. І нині це чи не найгарячіша точка Запорізької області. Чи не щодня чуємо про обстріли поблизу найбільшої атомної станції Європи. Яка ситуація зараз у місті, розкаже міський голова Енергодару Дмитро Орлов. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Знаю, що зараз ви працюєте віддалено, але все одно тримаєте руку на пульсі подій у місті. От що там відбувається зараз? Яка ситуація зараз в Енергодарі?
Зараз ситуація в Енергодарі загострюється з кожним днем. Майже щодня ми чуємо постріли і вдень, і вночі. На жаль, вчора вночі були постраждалі, їх досить багато. десять осіб було госпіталізовано з різними, з різною ступеню важкості поранень, осколкових поранень. Постраждав один з під'їздів, частково зруйнований один з під'їздів багатоповерхівки. Постраждалі також приватні автівки, згоріло вщент близько двадцяти авто. От, повибивало вікно, це було вночі, тобто окупанти, незважаючи на те, що це центр міста, обстрілюють місцеве населення, і навіть дві постраждалі в досить важкому стані зараз знаходяться.
От,
Обстріли не припиняються ні на території міста, ні на території промайданчику атомної станції.
от що відомо про, саме про постраждалих? Чи надається їм належна медична допомога взагалі? Допомагають їм там зараз? Що відомо?
Так, медико-санітарна частина і первинна і вторинна ланка працюють. Нам вдається доставляти медично, медикаменти до, для того, щоб надавати стаціонарну допомогу. І медики, незважаючи ні на що, ні на те, що на них тиснуть окупанти, вони продовжують виконувати свої обов'язки і продовжують надавати місцевим мешканцям стаціонарну допомогу як слід.
Ситуація з атомкою, от з атомною станцією тримає в напрузі. І зараз вже відомо, що на станцію прибуде місія під керівництвом МАГАТЕ. От яких результатів від цього очікуєте? Чи поліпшиться ситуація?
Ну, особисто я очікую, що ситуація поліпшиться і що врешті-решт демілітаризується територія найбільшої атомної станції Європи і територія прилегла до станції для того, щоб не використовувати найбільшу атомну станцію як ядерний щит, і для того, щоб там все ж таки припинити обстріли, бо це величезні ризики як для України, так для всієї Європи, так і для всього світу.
Яка ситуація безпосередньо на станції, зі станцією? Наскільки там вже руйнування важкі є?
Ну, що стосується руйнувань на атомній станції, то я думаю, що більш коректно і конкретно на це питання зможе відповісти НАЕК «Енергоатом» представники. Що стосується з спілкування з мешканцями, які є працівниками атомної станції, то так, руйнування є. Це руйнування і інженерних споруд, і лінії електромереж, і азотно-киснева станція зруйнована, і каналізаційна насосна станція, кілька трубопроводів перебивають мінометні обстріли. І це, звичайно, що не може не ну, залишати в спокої персонал станції, тому вони масово зараз почали виїжджати, вивозити свої сім'ї, своїх дітей на підконтрольну Збройним силам України територію, більш безпечно. А самі, розуміючи, що окрім них ніхто функцію по експлуатації ядерного об'єкта не може виконати, бо це штучні фахівці, вони повертаються на підконтроль, на непідконтрольну поки що територію Енергодару і продовжують виконувати свої посадові обов'язки задля безпеки ядерної та радіаційної України та всієї Європи і всього світу.
Відомо, що днями росіяни затримали двох працівників атомної станції за співпрацю з Зе Се У. Що відомо по цій ситуації зараз і взагалі по викраденням цивільних?
Ну, це два окремих випадки. На, насправді їх набагато більше, і ми бачили на початку окупаційного періоду, що вони викрадають проукраїнсько налаштованих людей, шантажують, катують їх і потім записують провокативні відео.
Угу.
Потім ситуація трішки змінилась, вони почали катувати і вимагати гроші за оці, за, за випуск з цих в'язниць катівень. От зараз ми бачимо, що людей всіляк, ну, залякують всебічно, і вони почали постійно залякувати людей для того, щоб, мабуть, вони сподіваються, що якщо їх будуть більше катувати і більше знущатись, то вони будуть більше е, любити руський мір, але ж ми розуміємо, що це не так. Тому ми це провокативне відео бачимо, і я не думаю, що на нього слід звертати увагу, бо це все під примусом, під, після катувань е, досить суттєвих відбувається зазвичай.
Україна може якось вплинути на цю ситуацію стосовно викрадень, можливо, ну, якось допомогти цим людям?
Ну, є певна процедура щодо цивільнополонених та взагалі полонених. На жаль, по першому заступнику з дев'ятнадцятого березня, першого заступника міського голови, не вдається ніяк вирішити питання по його звільненню. Він вже більше п'яти місяців знаходиться в полоні і нічого не відомо ані про стан здоров'я, ані про його місце знаходження. Таких людей, на жаль, набагато більше. Всі ті, хто прийшов через підвали, за приблизними підрахунками, вже більше тисячі осіб. Це я маю на увазі мешканців міста Енергодар. Ті, хто знаходяться зараз в катівнях, їх зараз близько ста осіб. От, здебільшого, там десь п'ятдесят відсотків з цих це працівники атомної станції, і вже є випадки, коли люди живими не виходили з катівень. А якщо і виходили, то вони в досить такому важкому стані, з численними травмами і пораненнями і від вогнепальної зброї, і від електричного струму. Є певні ознаки, що катували їх електричним струмом. Тобто ситуація досить важка, складна, але незважаючи ні на що, більшість мешканців Енергодара тримає стрій, як кажуть, і залишаються вірними, чекають на деокупацію Збройними силами України території міста Енергодар.
Про стосовно ситуації в самому Енергодарі, днями після чергових обстрілів місто опинилося, якщо можна так сказати, на межі гуманітарної катастрофи. Не було електропостачання, водопостачання. Чи можна зараз от допомогти місту, чи мають доступ наші українські фахівці до усунення пошкоджень? Якось впливати на ситуацію можемо ми звідси?
Так, так, впливати є можливість, але ми розуміємо, що постійні обстріли міста і прилеглої території, інфраструктура, яка забезпечує місто всім необхідним, вони періодично призводять до таких відключень. Що стосується роботи комунальних підприємств, фахівців-енергетиків, які, фахівців атомної станції, які, незважаючи на ці обстріли, вони продовжують виконувати свою роботу задля того, щоб у мешканців міста Енергодар були і світло, і тепло, і електропостачання, і водопостачання, водовідведення, щоб вивозилися побутові, тверді побутові відходи. Тобто зараз всі ці служби працюють, отримують за це заробітну плату згідно українського законодавства в гривнях. Тобто ситуація важка, але контрольована. Ми намагаємось з останніх сил контролювати всю цю ситуацію, але час, ну, день від, від дня це стає набагато складніше, бо обстріли все частіше і частіше порушують інфраструктуру. Це вже, здається, третій чи четвертий раз, коли місто залишається без світла та без води. Але за кілька годин це вдається владнати, але все ж таки ми ж розуміємо, що це рано чи пізно призведе до гуманітарної катастрофи.
Нещодавно, пане Дмитре, ви відвідали міста-супутники Запорізької АЕС, я так розумію, з гуманітарною місією. Які результати поїздки?
Ну, міста-супутники Запорізької АЕС я не відвідував з зрозумілих причин. Так, це були міста Славутич, міста Нетішин, Вараш, Червоноград, Южноукраїнськ, Сокаль. Це невеличкі міста, які, з якими у нас з частиною підписаний меморандум про співпрацю. І це якраз складається в умови того меморандуму, який є. І я отримав позитивні відгуки, спілкуючись з міськими головами та представниками органів місцевого самоврядування стосовно підтримки тимчасово переміщених осіб з міста Енергодар і тимчасового їх розміщення та, можливо, тимчасового працевлаштування на територіях оцих міст. Там працюють і садочки в багатьох містах, і дитячі, і, і дитячі садочки, і школи. Тобто, якщо така, таке бажання буде у містян міста Енергодар, то е, така можливість буде надана не невеличка кількість, звичайно, що, але е, декілька десятків, можливо, сотень сімей нам вдасться розмістити саме в цих містах. Проживання е, буде в таких умовах не, скажімо так, не приватні будинки це будуть, це більше щось схоже на гуртожитки, але е, зараз опрацьовуємо механізми щодо компенсації комунальних витрат для того, щоб для людей, які виїхали, можливо, вони будуть з дітьми, щоб це було безкоштовно стосовно саме проживання, тимчасового перебування цих осіб. Розуміння є, зараз відпрацьовуються механізми і в найближчий час ми надамо інформацію щодо конкретних кроків, які треба буде зробити для того, щоб скористатись гостинністю, скажімо так, міст-побратимів, міст-супутників, які допомагають Енергодару і е, допомагали завжди.
А скільки взагалі енергодарців виїхало за час цієї окупації і чи стали активніше виїздити з міста після цих всіх обстрілів, що зараз відбуваються?
Ну, по місту досить важко робити контроль щодо тих людей, які виїхали, але за приблизними підрахунками десь половина міста вже виїхала.
Угу.
Зараз останні обстріли останніх днів, вони, звичайно, що інтенсифікують процес евакуації з міста на більш безпечну територію підконтрольну Збройним силам України. Але ми розуміємо, що бажання безпеки в містян воно таки є.
А яка ситуація з людьми на місцях, з тими, хто залишився зараз в Енергодарі? Чи отримують вони соціальні виплати, якусь допомогу? Є можливість?
Так, соці... так, соціальні виплати нам вдається, вдається відновити. Трішки була проблема, коли були заблоковані реєстри. Зараз потрішечку ми намагаємось цю історію відновити. І навіть вже лікарняні, які півроку люди не отримували, навіть же вони почали отримувати лікарняні за час, коли місто було окуповане. Але тим не менш ми розуміємо, що це для багатьох це єдиний був єдина можливість отримати гроші і єдина можливість якось вижити в тимчасовій окупації.
Ви писали в себе в телеграмі, що десь тиждень тому окупанти заборонили роботу пункту видачі гуманітарної допомоги дітям до трьох років. Що вдалося зробити в цьому напрямку? Як тепер можна допомогти цій категорії населення?
Зараз ми шукаємо, шукаємо інше приміщення, і в найближчий час, я сподіваюся, що в нас, нам це вдасться для того, щоб найменш захищена верства населення, тим більше, якщо мова йде про, про дітей до трьох років, щоб вони могли отримати і дитяче харчування, якщо матері немає молока, і щоб вони могли отримати засоби гігієни, бо ми розуміємо, що це теж досить важливо в умовах окупації. Навіть якщо там і є, то там цінова категорія, цінова пропозиція там не, не, ну, не конкурентно спроможна в українському законодавстві, а грошей там взагалі майже немає. І тому ми будемо шукати шляхи до останнього для того, щоб цю категорію забезпечити в повному обсязі всім необхідним.
Попереду навчальний рік, і окупанти в зайнятих містах, населених пунктах змушують дітей йти до школи і навчатися за російською програмою. Вчителів тероризують. Енергодар в цьому плані не виключення. І що ви порадите місцевим у цьому контексті?
На жаль, Енергодар в цьому плані не виключення. І вчора була інформація щодо викрадення з власних помешкань двох вчителів, яких окупанти забрали, які не погодились співпрацювати, скажімо так, і повезли їх в невідому напрямку. От. Ми знаємо, що більшість, абсолютна більшість освітян, вони не йдуть на співпрацю з окупантом і навчальний рік будуть розпочинати згідно дистанційної форми навчання, згідно всіх розпорядчих документів відповідного міністерства. От. Вони отримують заробітну плату за свою роботу, вже розроблені певні програми, певні рекомендації щодо діяльності на тимчасово окупованих територіях закладів освіти, і вони виконують свої обов'язки так само. Але закликаю всіх освітян, які зараз розуміють, що знаходяться в небезпеці, розглянути можливість евакуації на підконтрольну Збройним силам України, тим більше обласна, Запорізька обласна військова адміністрація надає сьому школу-інтернат в місті Запоріжжя для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб саме з міста Енергодар. Тому, якщо є така можливість, то закликаю всіх освітян скористатися такої, ну, скористатися таким шансом і убезпечити себе та своїх рідних та своїх дітей.
Ну, тобто в Енергодарі навчальний рік він розпочнеться дистанційно, як, в принципі, і в Запоріжжі. І документи, оці всі там про освіту, то що можна буде отримати, над цим також працюєте? Тобто всі, хто навчатиметься в українській школі онлайн, вони всі отримають документи, так?
Відповідні?
Так, зараз відпрацьована повністю схема по отримання документів про освіту, і е, навчальний рік, який минув, він показав спроможність цієї системи отримання і в електронному вигляді, і подачу системи, подачу документів в електронному вигляді. Тобто вся ця система, вона працює і зауважень наразі немає, а якщо є, вони є, то вони оперативно відпрацьовуються.
У багатьох окупованих тимчасово населених пунктах розгорнувся такий потужний партизанський рух. Окупантів і залякують, психологічно на них тиснуть, подекуди навіть фізично знищують. Як у цьому плані в Енергодарі ситуація? Там потужний рух?
Ну, ми повинні розуміти, що Енергодар – це специфічне місто, і взагалі е, такі дії, так, вони, я не скажу, що їх взагалі немає, вони є. Партизанський рух, він має таку більш підпільну складову стосовно самої діяльності. Що стосується особливості міста, ми розуміємо, що це здебільшого працівники енергетики, теплової станції або атомної станції, або супутник підприємств, які підпорядковані НАЕК «Енергоатом» і теж забезпечують функціональну роботу найбільшої атомної станції Європи. І е, це люди, які повинні виконувати свої обов'язки з повною, повною віддачею, повною відповідальністю стосовно безпеки. Тому всі ці ну, окупа- окупаційні провокативні дії, які вони спричиняють останнім часом, вони негативно впливають на безпеку. Ми все це розуміємо, тому е, я думаю, що Енергодар, мабуть, не зовсім яскраве буде з цього, цього плану місто стосовно саме партизанського руху, але здобутки також є. Ми пам'ятаємо всі ці історії з гауляйтером, які відбувались ще навесні, і подальші вибіркові точні удари Збройних сил України та партизанського руху, які ми бачили через соціальні мережі, які були.
Стосовно колаборантів, чи багато таких, хто перейшов на бік окупантів саме в Енергодарі? Ситуація така на зараз.
Ну, на зараз ситуація така, що серед керівного складу, серед керівників органів місцевого самоврядування, серед керівників освіти, культури, то таких серед керівного складу немає. Є деякі поодинокі випадки, але це не фахові люди без фахової освіти, які, ну, важко уявити, наприклад, електромонтера на керівній посаді там директора школи, наприклад, наприклад.
І тому такі випадки є, я не скажу, що їх немає, але це не носить характер масовий і вони не, скажімо так, ну, не загрожують загальній ситуації, яка складається.
Нагадайте, що загрожує тим, хто перейшов на бік окупантів. Ну, можливо, хтось подивиться з тих, хто планує.
Ну, тим, хто перейшов на бік окупантів і вже почав з ним активно співпрацювати, вони хай не дивуються, що їм не, що вони не отримують заробітну плату згідно українського законодавства.
Або такі думки є. Угу.
Це по-перше. Ну і по-друге, це сто одинадцята стаття Кримінального кодексу стосовно колабораційної діяльності. Там є багато підпунктів. Хай читають та обирають, який строк їм загрожує за ту діяльність, яку вони проводять. І хай пам'ятають, що відповідальності уникнути не, не вдасться кожному, жодному, жодному колаборанту.
Дякую вам, пане Дмитре, що приєдналися сьогодні до «Акцентів», поспілкувалися з нами. І нагадаю, в студії «Акцентів» був міський голова Енергодара Дмитро Орлов. І без сумніву, всі окуповані території будуть звільнені. Віримо в Зе Се У. Енергодар – це Україна і не може бути інакше. Перемога буде за нами. Хай щастить.